Вітаю, друзі! Я Олексій, і ви на Зінчук Подкаст. І сьогодні в нас день кротів. Не просто кротів, а кротів у вишиванках, які називають себе слугами народу. Зелені кроти, які скоро будуть червоними кротами, бо з таким стилем життя вони самі себе закопають. Бля, крот на кроті, кротом поганяє, там країна воює, а вони вже міряють, хто з них швидше вповзе в нору, щоб перечекати, а потім вийти героєм. Сьогодні кротова зрада. І тут треба робити паузу. Бо поки ми з вами рахуємо кожен день війни, кожну хвилину, коли наші друзі йдуть на фронт, слуги народу раптом вийшли і сказали: війна закінчиться за два-три тижні. Два-три тижні, Карл? Ви це серйозно? Федір Веніславський, юрист, член оборонного комітету, каже, що все закінчиться завдяки Дональду Трампу. Трамп, бляха, ще навіть не президент, а вже, е, виявляється, головний миротворець у нашій війні. Ви це чуєте? Це навіть не цирк. Це Comedy Club, тільки без сценарію. А Дмитро Чорний, інший зелений кріт, е, пише, що відлік пішов на тижні і що ця каденція парламенту добігає кінця. Каже, е, наступного року буде новий парламент. А я питаю, а новий мозок у вас буде, хлопці? Бо якщо ви думаєте, що війна закінчиться від ваших дописів у Фейсбук, то вам треба не у вибори, а в Дом два або на кухню до астрологів. Скажи мені, друже мій глядачу, ти віриш у таку маячню? Ти справді думаєш, що Трамп, який зараз бігає між судами і Твіттер, раптом сяде між Путіним і Зеленським і скаже: ну так, хлопці, все, закінчуємо. І всі такі встали, обнялися, випили борщу і розійшлися. Це ж не голлівудський фільм. Це Україна, бля, тут навіть Netflix без сценарій не придумав. А тепер увага! В той самий день, коли е, ці кроти малювали карти майбутнього миру, Зеленський зібрав свою фракцію і сказав: попереду важкі рішення. Ось так. Хтось каже, війна закінчується, да? А президент каже, будуть важкі рішення. Як вам такий дисонанс? Якби це була музика, то слухати можна тільки після трьох пляшок самогону. І що ви думаєте? Половина фракції навіть не прийшла. Їм сказали, без телефонів, без гаджетів, приходьте, будемо серйозно говорити. А вони такі, та ну нах, у нас інші справи. Половина прийшла, половина забила. Оце вам і дисципліна. Це навіть не парламент, це гурток прогульників. Це як шкільна лінійка, де замість гімну пісня про зелених кротів. У Фейсбук Богдана Богуцька, ще одна зелена душа, написала, що Зеленський зробив більше, ніж усі президенти разом. Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко – всі разом нічого не варті, а один маленький Зеленський зробив більше. І тут у мене питання, він що, каналізацію відремонтував у кожній хаті? Він що, самотужки Крим повернув? Чи він просто крот, який риє так глибоко, що решта президентів нервово курять збоку? Бля, це ж не політика, це стендап. Зелені пишуть оди про те, який він великий, а самі не приходять на зустріч. Половина в лікарнях, половина у відрядженнях, половина просто похір. І ця ж половина буде завтра голосувати за важкі рішення. Які рішення? Такі, щоб звалити відповідальність на парламент, бо президент каже, остаточні рішення та за Радою і Кабміном.
Отакі зелені кроти. Коли лаври, то президент, коли лайно, то депутати. А тепер сарказм дев'яностого рівня. Зелені кажуть, ми, депутати, підемо, а президент залишиться в історії. В історії чого? В історії якого крота? В історії, де головна подія – це як половина фракції не прийшла на зустріч. В історії, де президент вивів НАБУ і САП у двір і двічі за місяць перегнув депутатів через коліно, це історія, яку читатимуть у школі, та це навіть у TikTok не зайде. Давайте про серйозне, бо серйозне тут у сарказмі. Коли президент каже, попереду важкі рішення, ми всі маємо насторожитися, це ж не про тарифи на тепло, це про війну, це про території, це про майбутнє. І якщо депутати не бачать цього, то хто бачить? Або вони бачать, але роблять вигляд, що не бачать. Бо зручніше думати, що все закінчиться за два тижні. А поки вони думають, ми бачимо інші картини. Верховна Рада відновила трансляції своїх засідань. Три роки не було, а тепер знову є. І що ми побачили? Та самий балаган. Тимошенко знову виступає найбільше, всі знімають себе на телефони, піаряться в Телеграм. Раніше казали, трансляції зупинили для безпеки. А тепер знову включили, бо треба показати, як ми героїчно все виправили. Це навіть не серіал, це такий український трум-шоу, де всі актори знають, що їх знімають, але грають гірше, ніж у студентському театрі. І тут на сцену виходить ще одна трагедія – арешт детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова. Його звинувачують, що він взяв хабар у дев'ятсот тисяч гривень. Ес Бе У каже, він допомагав компаніям виходити з ризикових списків. Центр протидії корупції каже, це маячня, це політична розправа. А Нью-Йорк Таймс пише, це політичний в'язень. І тут у мене саркастичне питання: хто у нас воює з корупцією? Зеленський, Єрмак чи ті, кого садять у СІЗО? Бо виглядає так, що воюють не з корупцією, а з тими, хто копає занадто глибоко. А хто копає? Крот. І знову ми бачимо крота. Мій глядачу, напиши в коментарях, ти віриш у цю казку про два тижні до кінця війни? Чи ти віриш у казку про важкі рішення, які будуть перекладені на парламент? Напиши «TRUTH», якщо ти бачиш, що все це театр кротів. Напиши бі ес, якщо ти думаєш, що я перебільшую. Але не мовчи, бо мовчання – це найкраща їжа для кротів. Вони люблять темряву і тишу. І ще одна петля. І пам'ятаєш, як Зеленський казав, виборів не буде найближчим часом, бо він не хоче, бо міжнародники не вимагають. Але ж вони завжди готові. Це як жарт про того, хто каже, я не п'ю, але якщо треба, і то можна. Це ж політичний бар. І в цьому барі кожен зелений кріт уже замовив собі коктейль «Новий термін». Подивіться, друзі, ми живемо в країні, де війна триває, а влада живе у двох вимірах. Один вимір для нас – війна надовго, готуйтеся. Другий вимір для них – війна закінчиться післязавтра, готуйтеся до виборів. Це як два паралельних світи.
В одному солдати кладуть життя, в іншому депутати кладуть лайки на Фейсбук. Правда тут одна: зелені скоро стануть червоними. Червоними не від сорому, не від любові, а від гніву людей. Бо крот на кроті не будує майбутнє, він риє яму. І ця яма вже глибока. Я кажу тобі пророцтвом. Правда, но це не те, що вони сховали. Це те, у що вони змусили тебе повірити. Брехня – це не відмова, це пам'ять. І ти не дивишся це випадково. Це, це